Потурайте ще більше вашій Прісці.
Не смійте називати мене Приською, не вам мене вчити, муштруйте там свою Галю.
Чи пак, та якби моя Галя отак коверзувала, то я б їй отим кошиком так по потилиці надавала, що вона б до нових віників згадувала.
Я завжди мріяла вести театральний гурток і вела його під час роботи в школі, але мені хотілося саме свій театральний колектив, який би я вела на постійній основі. Вони питали, чому ви читаєте українські телеграм-канали і так далі. На що я і донька сказала, а що ж ми маємо читати, російські чи що? Ми ж на Україні живемо. Після деокупації повернулася в Балаклію. Це був кінець 22-го року. У Балаклійському будинку культури на безоплатній основі, як волонтер, я розпочала цю роботу. З дітьми ми ставили вистави, інсценували вірші, робили концертні програми.
Я фото дівчини, коханої своєї, завжди з собою в бій беру. А ти свої даруєш, певно, квіти. Згадай мене, я, як і ти, свою також люблю.
Давно мріяла поставити виставу Михайла Старицького «За двома зайцями». Для цього у мене не вистачало, на жаль, людей, тому що там дуже багато персонажів. І я запросила дорослих. А що це ви, сестро, вздумали мою Пронечку носом дорікати, а? А який такий в неї ніс?
Я виконую роль Секлити, Лимарихи. Моя героїня, вона така експресійна, я така в житті поспокійніша, треба додавати. Ну нічого. Ти виходиш із зони комфорту, робиш те, чого не робив, навчаєшся чогось. Це місце сили. Приходиш в такому роздраї, а виходиш такий стабілізований і зрозуміло, що буде добре.
Пузатій жабі трапилась нагода почути соловейка спів. А хто ж не зна, яка то насолода вечірню пору слухать солов'їв.
Страшно було, коли виходила на сцену, це все так по-новому. Це, мабуть, саме було складне в мене. Я стала більш як впевнена в собі на сцені.
Давай.
Це дуже важливо. Це дуже важливо, тому що завдяки цим репетиціям, нашим зустрічам, які відбуваються навіть після обстрілів нічних, ми збираємося і можемо поділитися один з одним нашими переживаннями, просто обговорити якісь питання, посміятися, випити чаю в колі друзів.
Благородний кавалер, мене свата, руки просить прийде.
Хто?
Голохвастов.
Голохвастов?
Чи не цирюльник з-за канави?
Та не целюрник, а парикмахер. Образований, гарний, багатий.